Сироти, які навчаються у лозівських профліцеях, отримають по дві тисячі гривень допомоги. Їх виплатять з бюджету за рахунок програми соціального захисту населення. Міські депутати виділили на це сімдесят три тисячі гривень. Матеріальну допомогу отримають двадцять сім учнів Лозівського профліцею і одинадцять Панютинського, повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало. Допомогу нададуть до кінця цього тижня, запевнив міський голова Сергій Зеленський. Її отримають як лозівські, так і немісцеві діти. Мер вже передав учням-сиротам спонсорські п'ять із половиною тисяч гривень після того, як у суботу дванадцятого березня працівники і учні Лозівського і Панютинського профліцеїв протестували під мерією. У кінці цього тижня разом із працівниками ліцеїв міський голова збирається їхати до Києва.
У п'ятницю я також буду в Києві рядом з працівниками цих ліцеїв для того, щоб їх підтримати в питаннях подальшого фінансування профтехосвіти за рахунок державного бюджету.
Два із половиною місяці Лозівський професійний і Панютинський професійно-аграрний ліцеї не фінансуються. З початку дві тисячі шістнадцятого року держава переклала утримання профтехзакладів на місця. Лозівські депутати у січні відмовилися фінансувати Лозівський і Панютинський ліцеї з міського бюджету, бо в ньому немає на це коштів. У лютому Верховна Рада внесла зміни до бюджетного кодексу, повернувши державне фінансування, але президент України й досі не підписав ці зміни.